Вчора, позавчора голосують всі закони тільки під себе. Вже Конституцію будуть міняти під себе.
Взуття побито, отак, знаєте, з цими новими цінами, так само і лампочка. Так, чекайте, бо я зараз буду. А ви, я перепрошую?
Своє ставлення до тієї політики, яка провадиться в інтересах, чи вірніше не в інтересах простих людей. Ціни, які сьогодні є непомірними на продукти найпершої необхідності, ціни, які сьогодні встановлені на тарифно-комунальні послуги і які базуються на нових цінах на газ, є для простої людини непіднятними. Ми хочемо ствердити, що ми не хочемо вертатися до дров, ми не хочемо вертатися до газової лампи, і ми не хочемо вертатися, аби черпати воду в Південному Бузі. Ми кажемо і ми висловлюємо своє категоричне ні політиці, яка сьогодні здійснюється чинним урядом, чинною владою. Оцей пам'ятник, він символізуватиме ставлення простої людини до тих проблем, які вона переживає внаслідок проведених реформ.
Вони везуть нам на Україну, яка є житницею всього миру, всього світу. То це сміховисько, що до нас до влади прийшов? Люди добрі, який президент?